Вітаю! четвертого квітня Комітет Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики рекомендував прийняти проєкт закону про зміни в організації та проведенні азартних ігор та лотерей. За інформацією голови комітету Данили Гетманцева, законопроект пропонує посилити вимоги до організаторів азартних ігор, а також обмежити негативний вплив азартних ігор на суспільство. Останнім часом лудоманія стала частою темою у медіа. Лудоманія – це патологічна, неконтрольована потреба в азартних іграх. Особа з лудоманією витрачає надмірну кількість часу і грошей на азартні ігри. Вона не здатна контролювати свої імпульси та спрагу до гри. Це може призвести до ігнорування таких аспектів життя, як робота, сім'я, соціальні відносини та здоров'я. Для боротьби з цим негативним явищем пропонуються такі законодавчі заходи. Перше. Посилення вимог до реклами азартних ігор, у тому числі заборона реклами в інтернеті, в онлайн-медіа, в місцях масових заходів, на транспорті. Заборона спекуляцій на темі війни та волонтерства, а також обмеження можливості зловживань спонсорством для прикриття реклами. За порушення обмежень – підвищення штрафів з трьохсот до шестисот мінімальних зарплат. За повторне порушення – анулювання ліцензії організатора азартних ігор. Друге. Уточнення порядку та наслідків проведення фактичних перевірок, у тому числі методом контрольних закупівель. Третє. Моніторинг інтернет-мережі щодо виявлення веб-сайтів та мобільних застосунків, які надають доступ на території України до азартних ігор в інтернеті без відповідної ліцензії, з механізмом реагування для блокування. Четверте. Встановлення додаткових критеріїв для анулювання ліцензій. Передбачається подання заяви про отримання ліцензії разом із необхідними документами в електронній формі засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг. Порядок визначатиме Кабінет міністрів. П'яте. Вимоги щодо боротьби з вираженою лудоманією встановлюватимуться Кабінетом міністрів. На період воєнного стану буде нова підстава для включення до реєстру осіб, яким обмежено доступ до гральних закладів або участь в азартних іграх. Шосте. Щодо забезпечення неможливості доступу до азартних ігор особам, які включені до обмежувального реєстру, запроваджується механізм компенсації на користь гравця, якому організатор не забезпечив неможливість участі в азартній грі, попри заявлені гравцем самообмеження. Сьоме. Використання гравцем лише одного рахунка для здійснення всіх розрахунків із організатором азартних ігор. В разі прийняття закону Верховною Радою він набуде чинності з дня, наступного за його оприлюдненням.